Дуже затоксичена. І це треба, токсини треба з організму прибирати. І щоб ви не їли, в кишківники, кишківник це наша, ем, це наш другий мозок, да? Це наш другий імунітет. І якщо він е, дирявий, якщо він, там нічого не засвоюється, то що б ви не пили, що б ви не їли, то ви все одно не зможете, е, ну там ну, на десять відсотків якісь мікро-макроелементи, амінокислоти до вас попадуть. Е, А так все остальное це як пустая трата грошей. Тому е, обов'язково треба починати своє оздоровлення з кишківника. От, е, ми зараз поговоримо з вами, да, що важливо, ну, що важливо вживати, чому наші БАДи, чому важливо е, привести кишківник в порядок. Потім я поділюся, що треба їсти, і потім ми зробимо в кінці коктейлі, ми вас пригостимо, і ви вже будете, коли пити цей коктейль, ви будете це вже робити свідомо. Хорошо? Е, так. Е, значить, е, я хочу сказати за кишківник. Да? Ми коли п'ємо капсулу і запиваємо якомога більшою кількістю водичкою, для чого? Ще бажано стоячи, ще й бажано підняти руки на хвилинку після того, як ви випили капсулку, щоб вона швиденько пішла через шлунок в кишківник. Тоді вона там розкривається, наша капсулка, і зразу же лікує кишківник, всасується, все всмоктується, йде в кров. Тому що коли працює соляна кислота, вона багато вітамінчиків там розруш... ну, розрушає. Да? Тому ми і п'ємо капсули, запиваючи великою кількістю води, щоб вони швиденько проходили в кишківник. Але якщо в кишківнику, в кишківнику е, багато патогенної флори, багато слізі, калової маси навіть, да, то е, він дирявий, все все всмоктується в кров, і е, тоді непроницаємий кишківник, він не дає всмоктуватися всім необхідним вітамінчикам. От е, спіруліна – це у нас всі вітаміни групи Б, це мощніший онкопротектор, це мощніша енергія. Тому що от, я по собі знаю, я і рекомендую своїм клієнтам, своїм партнерам, я це читаю на, на е, просторах інтернету, все чую. Е, як в ERSAG швиденько набути енергії? Ви берете дві капсули спіруліни, випиваєте, і ви просто енерджайзер, от стоїть прям через п'ять хвилин, у вас енергію, втома пройшла, і ви починаєте вже бігати, у вас купа ідей. Тобто, якщо ви хочете, ну, жити нормальне життя, спіруліна повинна бути у вас просто на цьому, ну, на столику під руками завжди. Міла Кескін, до речі, ERSAG, регіональний директор, це її улюблений продукт, і вона без нього не може. Вона там десь зробила перерву, там, на, ну, місяць не вживала е, спіруліну ERSAG. І вона казала, ну ні, ну щось не те, ну, ви розумієте, да? Е, тому що вітаміни групи Б, вони приймають участь в усіх процесах відновлення клітини. В общем, тому що клітина породжує клітину. Якщо ми їмо сміття, ну, фастфуди, там, да, багато булочок, цукерок, які зараз цукерки, мінеральне масло, там, да, оці всі олії, до речі, не можна вживати, тому що е, ну, у мене взагалі вдома олії, обичної, звичайної олії, нема. Я її просто прибрала. Чому? Тому що олія, тим паче та олія, яка продається в АТБ, в супермаркетах, вона е, дуже, е, в ній дуже багато омега шість. А омега шість – це запальні процеси в організмі. Це просто вона бере і ну, все, що у вас там трошки є, воно буде його роздувати. А ми все жаримо, шкваримо на олії, да? Ще й не на домашній там якоїсь олії, а то, що там от взагалі сплошні нефтепродукти. І я коли це побула на е, цих, е, в інтернеті, там якісь платні курси, там платні марафони, там по нутриціологи, у нас Олеся Тичина вела, да? Дуже гарний, і він буде повторюватись, дуже вам рекомендую. У нас в команді є крутий нутриціолог, дієтолог Олеся Тичина, і вона нас навчила багато чому. Тому тепер я така вся вже наслухалася, сама досвід отримала, отримала результати і можу ділитися залюбки, щоб ви розуміли, тобто будуть дієві якісь рекомендації. Перше, що я прибрала, там олію, ну, соняшникову, так? Бо я сказала, в ній багато омеги шість. Ну, тож ви можете все гуглити, брати і перевіряти, да? І ви будете знати, звідки береться запалення в організмі. Вона підтримує запалення. Чим можна її замінити? Замінити можна жиром, салом нашим. Вітамін К, дуже багато вітамінів в нашому салі. Згадуємо старі добрі часи Радянського Союзу, бабушек наших, всі були здорові, все смажили на салі, на смальці, і це дуже корисно, це просто дуже корисно. Тому і це дешево, це досить дешево, ви можете брати е, ну, за, чотири, за ну, п'ятдесят гривень, сорок гривень там кіло смальцю того, ну, що зробили. Потім оливкова олія, там багато вітаміна А, тобто для зору класна вітамін, вітамінів багато є, омега, в оливковій олії омега три. Омега три – це протизапальний якраз ем, корисний інгредієнт, який дуже допомагає нашому організму. Тому де, де ви бачите омегу три, рибка там наша, да, корисна якась. Це, е, у нас, до речі, в спіруліні дуже багато омеги три. Чому її треба вживати, чому вона протизапальна. Омеги шість тут нема, тут є омега три, тому треба її вживати. І, і ось ви можете вживати також масло гхі, це топлене масло, самі топіть. І, звісно, це домашні повинні бути продукти, і це дуже корисно.
Е, масло ем ті сі, ну це вже для тих, хто ходить в зали, це продається в тих спеціалізованих магазинах. І масло кокосове. Оце, ну, три продукти. Топлене, чотири продукти. Смалець, сало, топлене масло э, сливочное, э, потом э, оливковая олія, дуже корисна. Можна там тиквіна олійка, да, оці всі, рижиєва, це теж, ну, більш-менш льняна олійка, це теж корисно, ви можете це купувати, ем, і буде, да, користь. Потім е, я хочу сказати, що у нас в ERSAG е, є продукти, які гарно ем, знімають запальні процеси в кишківнику. Ви просто повинні, у кого особливо є проблеми з метаболізмом, ви можете е, додати собі в раціон. У мене є класний досвід з кульбаби. Я маму підняла за місяць, отой дирявий, вона не могла навіть пити нічого, навіть воду, в неї йшли позиви назад. Ви розумієте, що таке, да? Після купи антибіотиків і всього. Ну, людина плаче, старенька, допомогти, а чим допомогти? Лікарі кажуть, ну давайте ми вас з пігулок переведемо на суспензії солодкі. Вона мене взагалі суспензії солодкі не п'є, не їсть. Я говорю, вона взагалі вирве, вона не зможе, нічого не може. Ми стали давати кульбабу одна пігулочка в день, бажано її давати з одинадцятої до часу дня. Так краще працює вона з підшлунковою, вона працює з печінкою, вона відновлює Ж К Т. Тут є вітамін А, С, вітаміни А, С, які відновлюють, вітамін А дуже любить кишківник, слизову оболонку кишківника класно відновлює. В общем, кульбаба – це протизапальний такий класний продукт для Ж К Т, печінки і почок, до речі. Почки теж наладить почки і наладить мочеполову систему. Тобто все в одному. І вона досить недорога, вона така крута. І просто треба брати, їсти. Вам печінка – це наш детокс. І, ну, це, це детокс-орган. І в першу чергу, коли ви починаєте піклуватися про своє здоров'я, треба починати з печінки. Це наш артішок. Ви можете пити артішок, який швиденько, бо печінка швидко відновлюється. І все одно ми їмо токсичні продукти. І е, треба кожного дня підчищати ці токсини, які накаплює наша печіночка. Ну, е, чи купуєте артишок, чи купуєте кульбабу. То те пропиваєте, то те, і постійно підтримуючи, ви будете ну, набагато швидше відновлювати свій організм, і всі, всі корисні продукти, які ви будете харчуватися, всі БАДи, які ви будете пити в ERSAG, вони будуть більше приносити користі. Псиліум – це подорожник, так? Він адсорбент дуже крутий. Ці всі продукти, вони холестерин поганий прибирають, вони чистять Ж К Т. Тут вітаміни то, теж вітаміни і групи Б тут є, і цей І вітамін А так само. До речі, він ще й зір, і печіночку. Тобто там, де вітамін А, ви знаєте, це зір. Тому ви можете почистити печінку, кишківник псиліумом, подорожником, пропити курсом теж, все бажано по три баночки. І, ну, він потребує великої, все потребує великої кількості води. Будь ласка, воно ж повинно промиватися. І він набухає в кишківнику. І, ну, в мене зараз партнер, в неї процеси метаболізму порушені, стул порушений, раз в п'ять-шість днів ходить, вона другий місяць вже приймає, і результати є. То дійсно результати є. Може, не кожному, не кожному підходить. Ви повинні, знаєте, як от ПАДи, це про те, щоб відчути організмом, що вам треба. Розумієте? Ви починаєте просто, от починаєте пити. От мама, наприклад, псиліум мені, ми взяли мамі псиліум, їй не пішов. В ній, в неї просто кишківник був отакий, як беременність п'ятого місяця, розумієте? І я розум... я просто тиждень ми пропили, їй все хуже і хуже. Я не лікар, я не можу далі розбиратися, і мене ніхто не підтримує в цьому напрямку. І ми просто вирішили прибрати, тому що там треба було щось поміняти, щось зробити, ми не знаємо, що. І, так, і ми просто замінили на кульбабу, і все, кульбаба вирішила за місяць всі питання. Тому ви починаєте, ну, кульбаба взагалі я не бачила ніяких, ну, там, проблем, щоб противопоказати. І артішок так само. Це просто продукт, ну, number one. Ви, ви починаєте з цього, щоб потім вже чистити чорним кмином свій організм, там, да, паразитів виводити, треба з цього починати.
Можна ремарка, що кульбаба – це дуже смачний продукт.
Да, да, кажи.
От я його використовую замість цукерок.
Да.
Якщо хочеться щось з'їсти солодке, можете розсмоктати кульбабу або артішок. Це така смакота, що просто так, попробуйте.
Да, да. Кульбаба — це така пігулочка, вона дуже смачна. Я коли її з'їдаю, да, да, дивіться, кульбабу от можна їсти в один, наприклад, ви поснідали, да?
Бронювань смачний, вообще.
І з одинадцяти до часу, тобто ви в проміжутках між їдою їсте кульбабу. Я коли з'їдаю одну, я думаю, господи, я ще хочу. Думаю, ну не можна, ну не можна, є дозування, ну я ще хочу, я всю банку з'їла. Ну це настільки смачно, це настільки класно. І е, цей, дуже важливо е, приймати е, мінерали. Тому що мінерали – це електроліти. І вони допомагають нашим клітинам відновлюватися. Вони взагалі працюють над процесами метаболізму. Якщо у вас нехватка заліза, там, калія, магнія, натрія в організмі, все, метаболізм стоїть.
Просто ні токсини, нічого не виводиться. Дуже важко, енергії немає, вітаміни не всасуються. Тому електроліти – це обов'язково. Ви, ви просто починаєте день з електролітів. Що таке електроліти? Это наша соль. Это только бажана морская соль, или вот я специально взяла, бо я звичайну каменную соль не вживаю. Ось гімалайська соль – це кращий продукт, який ви можете купити там метра тридцять дві гривні, гривні, по-моєму, він коштує, чи тридцять п'ять, потрошку рожева гімалайська соль. Тут дуже багато натрію, він класно е, всмоктується. І ранок у вас повинен починатися, е, ну, і, ну, наприклад, ви, ну я як починаю ранок, да? Я беру столову ложку, я можу випити, звісно, баньо, я п'ю баньо, ну, не кажу вам пити, але я п'ю баньо, да. Перше, що я п'ю, це баньо. Хай воно там щось прочистить, все, все це. Потім я п'ю пів чайної ложечки чи третину чайної ложечки цієї солі, щоб от організм от потрапили електроліти. І потім я беру столову ложку туди яблучного нефільтрованого уксуса, знайшла людину, де я замовляю домашній уксус, крутий, це круті ферменти, які просто відновлюють організм. Розумієте, оце все, якщо ви хочете прожити сто років, а краще сто двадцять п'ять, а такі програми зараз є, і ми з нашими продуктами можемо це зробити в ERSAG, то, бо ну, дійсно ти в п'ятдесят років відчуваєш молодою себе людиною, ти можеш багато чого зробити. Просто треба організм підтримати, він у нас розрахований на стільки років життя. Ну, так давайте його підтримати, але підтримувати його треба комплексно. І все, що є цінне зараз у нас в наш час, ми можемо все це взяти і не піддаватися, бо я думаю, що сильні міра сього, вони продукти за тебе не їдять, це точно. Да? Хоча його, мені постійно хочеться задати питання володарям АТБ, а скажіть, будь ласка, ви їсте свої продукти? Тобто, і думаю, що ні. А я їм свої продукти. Тобто я вам просуваю те, да? Те, чого я отримала результат, і мені не соромно за це. Я знаю точно, що якщо ви погодитесь це пити, ви будете задоволені. Тому ну, ранок починається з таких продуктів. Да? Вам треба, вам треба електроліти обов'язково. Потім, що у нас відноситься щодо електролітів в ERSAG? Ну, звісно, це магній. Це просто король наших, це продукт, без якого зараз не можна, тому що магній – це наша нервова система. Магній – це кортизол, який ми можемо прибрати, ми можемо розслабити, ми можемо спати, відновлюватися спокійно. Тому ну, пігулка хоча б за дві години до сну магнія повинна бути, бо без магнія ви, організм за ніч, за ніч не відновиться. Будь ласка, почуйте мене, це обов'язково, це важливо. Можна і зранку пити, там у нас в компанії написано дві капсули в день, ну ви будете такі, ну подивимося, як, як на вас цей спрацює продукт.
Якщо він вам додасть сили, енергії, ок. Якщо ви будете дуже розслаблені і такі постійно хочете спати, то тоді пийте тільки на ніч. Так? Самі регулюйте, бо у нас розумний продукт, і він підлаштовується під людину, якій це треба. Бо е, біоенергетики ж перевіряли наш продукт, він дуже класно віддає енергію, він світиться, просто він це все тут вібрірує енергії. Тому е, його треба цінувати. Дуже важливий продукт у нас – це бісгліцинат заліза та вітамін С. Ви знаєте, що залізо усвоюється в організмі тільки з вітаміном С, тільки з кислотою. Якщо ви так залізо їсте, то це просто це ви купуєте якісь пігулки заліза в аптеці, та в організмі, і ви не насититесь, залізо просто вийде з організму, він не усвоїться. А у нас, я подивилася, що думаю, боже, яка розумна компанія. Це класні нутриціологи, круті там лікарі, там, які просунуті, вони говорять про те, професора, то, генерала, то я слухала його. Значить, він каже про те, що залізо з вітаміном С повинно бути. А, ну, там уксусом, наприклад, водою уксус не запити, це вже спрацьовує. А у нас, пожалуйста, у нас зразу з вітаміном С. Тобто розумна компанія, що вона хоче, щоб наш, наше залізо у нас засвоювалося. І одна капсулка після, ну, там, через дві години після їжі. Наприклад, якщо ви зранку там п'єте псиліум, да, починається у вас день з псиліума, то ви з оливи у вас може починатися день, потім через півгодинки псиліум, потім там через півгодинки у вас, там через двадцять хвилин у вас іде спірулінка. В обід у вас, між, між обідом у вас може бути, ви кишківник підтримуєте печіночку, кульбаба наша. А після обіду через дві години ви п'єте, наприклад, залізо. Це важливо, бісгліцинат заліза. Тому що так само процеси в організмі, тобто клітинам потрібні мікро-макроелементи, нутрієнти. Тому що коли ми їмо гамбургери, картошку смажену на олії, яка сто раз, сто п'ятдесят раз пережарена, цукерки, організм наївся, набрав купу калорій, дві тисячі за один прийом, бо там же ж дуже багато калорій. сто грам цукерок з'їли, п'ятсот калорій вже є. Здравствуйте, в общем, этот. Чи піроженка з'їли, там, чи кофе, чи якусь солодку воду, не дай Бог. Але ж ви наситились через годину, ви голодні. Вам знову хочеться їсти. Бо клітина нічого не зрозуміла. Тобто, виходить, що накидали в шлунок, да, глютена, який склеїв кишки, тобто, і тепер, а клітина, яка, якій треба двадцять амінокислот для відновлення, це просто необхідно. Всю групу вітамінів, там, нутрієнти, амін, этот, Електроліти, все це для того, щоб вона ділилася, а ви нічого не дали їй. Тому що в булці хліба нічого зараз нема. В Радянському Союзі чому ми всі їли хліб і так його любили? Тому що це були вітаміни групи Б. Да? Обдерне от це зерно, це ж були вітаміни групи Б. Це дуже важливо. Зараз вони, ну, от у нас вітаміни групи Б, всі вітаміни групи Б, отут. Тобто Б один, Б два, Б три, Б шість, Б п'ять, Б дванадцять, онкопротектор, все, що, а Б шість і Б п'ять, воно взагалі відновлює кишківник, це просто воно запальні процеси прибирає в організмі. Це спіруліна, її ціни нема. Я як зробила на свою команду коктейль, у мене дівчата всі в суперакцію замовили спіруліну. Зараз, думаю, на всю Україну розкажу все, бо <laughs> спіруліну не, не, не наберешся її. Так, хорошо. Значить, зрозуміли, да? Електроліти у нас це магній, залізо, так, спіруліна вона теж це дає. Значить, хотіла сказати е, астрагал, про астрагал. Вченими, вченими доведено, що людина помирає, коли її теломери перестають ділитися. Це цепочка наша Д Н К. Це можете загуглити, все в інтернеті є. І у нас є один єдиний продукт, який взагалі в світі нема таких от майже продуктів, я ще, ну, ну, точно там доказано, це не вченими ERSAG, це просто взагалі вченими доказано, що астрагал відновлює теломери. Тобто цю цепочку, людина помирає, коли вони перестають ділитися, там є в них якийсь цикл. А астрагал відновлює цей цикл, він, клітина по новій починає відновлюватися. У мене мама сидить на астрагалі, це мені, ну, порекомендували наші е, дівчата, які фахівці. Е, я запитала, що, з чого треба починати, після, який перший продукт повинен піти людині після інсульту, да, коли ми остру фазу закінчили. Мені сказали, що це астрагал. Розумієте? І це третя частина була капсули в один прийом, не більше, тому що головний мозок зразу починає дуже сильно боліти. І ми місяць пили третя частина капсули, просто входили так в норму. І мама, я бачу, що у мами шкіра омолоджується. Тугур шкіри пішов, я їй роблю масаж, тобто обличчя, шия, все це, думаю, воно все відновлюється. Кажу, якщо в сімдесят вісім років, то що ж я буду в п'ятдесят п'ять робити? Супер. То його треба пити. Так само беріть, пийте, якщо ви хочете бути молодою, здоровою. Це дуже крутий продукт. Я хочу вам сказати про оливу. Ну, олива – це топ. Це всі люблять нашу оливу. Но я поговорю зараз трошечки з іншого боку. Да? Я поговорю, ну, не всі знають цю інформацію, може навіть зараз будете, ну, здивовані.
От все, що у нас в роті, які у нас стафілококи, все це у нас в мозку. Це я слухала професора генерала, у нього клініка, ну, він рятує людей, рятує багато дітей, працює за аутоімунними клініками, за аутоімунними хворобами в своїй клініці. І там на його зумах от я побачила, що наш, що там фахівці, лікарі, професура доведена, каже, що ті, чому треба ротову порожнину утримувати, ну, санірувати все це, лікувати. У нас наша зубна паста Forever, да, це дуже круто, наша зубна паста, її треба купувати, тому що вона двадцять чотири години тримає кислотно-лужний баланс і бактерії прибирає, це дуже важливо. І, і е, навіть хвороба Епштейн-Барра, хвороба е, от менінгіт же десь сюди, герпес. Якщо герпес є в організмі, то він є в мозку. Раніше вчені думали, що мозок у нас стерильний, він не стерильний, на жаль. Тому наш рот, нашу носоглотку треба тримати в такому більш-менш, там повинні бути позитивні бактерії, бо у нас завжди в організмі позитивні, негативні бактерії, бактерії, які допомагають нам, і бактерії, які ну, нас, нам шкодять. Чому ми зараз сьогодні і будемо пребіотики, коктейлі робити пребіотики, бо це все позитивна флора, які допомагають правильним бактеріям нашим в шлунку розмножуватися, і ми тоді будемо здорові. Значить, що робить олива? Олива, ну ми знаємо, що вона з герпесом працює, да? Нам треба просанірувати носоглотку. Ви берете всю піпетку оливи і капаєте, набираєте повну, капаєте по одній капельці в глазки, да? Ну, багато хто капає і знає, що зір відновлюється. У мене в сім'ї точно у всіх повідновлювалося, результати потрясні. Да? Самий дешевий спосіб відновити зір – це взяти оливу в ERSAG і покапати по одній капельці. Ну, я набираю повну піпетку, і зранку чи ввечері, це ви вже подумаєте, як вам краще, ви капаєте пів піпетки в одну ноздрю, зразу же, і повертаєте швидко, воно швидко проходить в горло, починає сильно пекти, а ви швиденько через секунду повертаєтеся на, на бочок. І ви відчуваєте, як в середнє ухо всередині зайшла олива. Тобто вона санірує вам очі, вона вам санірує нос, вона вам санірує гортань всю, всю слізь звідти прибирає. І вона ще й прибирає запалення в ушах. Вам обов'язково треба, ви прям почуєте, як вона туди заходить.
Десь хвилинку полежали, потім ви робите те саме в ліву сторону, так само. Тому що в мене з дитинства хвороба, хвороба ушей, постійно були проблеми, ці кукушки, все, що мене задовбало вже. Зараз олива просто... Це, до речі, нас навчила Олеся Тичина промивати на, на цьому, на детокс-марафоні. Ну, а вона нас навчила горло промивати, а моя дівчинка дуже розумна, в мене є в команді медик, вона навчила ще й нас нос промивати. Тому спробуйте, це просто мега крутий рецепт і е, рекомендуйте це своїм людям. Взагалі проблем не буде ні з гортанню, ні з цим, і з мозоком не буде проблем, не треба буде гінкго білобу.
Кому пече, можна розбавляти водою.
Воно пече десять секунд, п'ять.
Оливу чи оливу плюс?
Е, дивіться, я люблю більше оливу плюс. Вона мені здається, працює потужніше в синергії з тими продуктами, які в неї додані, там, а, там гліцерин і е, стевія. Тому що коли в мене запалення вуха, я просто капала, то е, олива мені, ну, тиждень я капаю, олива плюс я капаю два дні, там три-чотири рази в мене все запалення проходить. Дуже швидко проходить. Я більше ціную, ну, якщо немає оливи плюс, то п'ємо оливу. Це воно все одно працює гарно. Так, значить, ну що, досить інформації, так.
Дякую.
Тепер ми будемо...
Пора коктейль.
<laughs> Можемо поговорити. Дякую.